А шостий день тривають у Сумах збори українських дзюдоїстів. І сьогодні тут незвичний день. Майстер-клас приїхав провести перший чемпіон світу незалежної України. Він був чемпіоном та призером чемпіонатів світу та Європи, переможцем європейських ігор, переможцем і призером серії Гранд Слем. Учасник двох олімпіад, заслужений майстер спорту Георгій Зантарая приїхав у Суми, аби показати молодим спортсменам і не дуже свої навички і вміння.
У мене рік почався дуже класно. І я кожного року, коли був спортсменом е, професійним, активним, другого січня я виїжджав на збори. Цим дітям буде дуже, дуже приємно зустрітися, і мені особисто дуже приємно, і поділитися з ними своїми знаннями для того, щоб вони перевершили наші е, досягнення.
Георгій розповів, що чекає від цього майстер-класу.
Треба робити, треба займатися, треба е- пробувати і не боятися виходити на змагання, змагатися, тому що життя – це і є змагання.
Понад сотня дзюдоїстів різного віку зібрались на цей майстер-клас. Олександр Сулим, тренер з Шостки, говорить, цей день його вихованцям запам'ятається надовго.
Це кумір багатьох наших українських і не тільки дзюдоїстів, тому діти залюбки з ним поспівпрацюють, скажімо так, на татамі, якимось, він поділиться, може, якимось досвідом своїм, ну, і якби таким чином підсумовуємо наш збір, родзинка, скажімо так, на торті. Дітям кажу, дивіться, ідіть потримайтесь за чемпіона, за кімоно, тобто це, це класно, це круто.
Нікіта займається у пана Олександра. Про майстер-клас говорить таке.
Цей майстер-клас дає мені якісь нові знання, нову техніку та і побачити, як майстер спорту виконує якісь нові для мене техніки, це дуже цікаво. Кожен з нас, хто знаходиться в цьому залі, мріє стати чемпіоном світу.
У якості глядачки на захід прийшла Марія. Нещодавно вона отримала травму і наразі триває процес відновлення.
Це дуже круто. Я вже мрію повернутися на той рівень, який я була до травми. Спостерігаю за малечою, як би мовити, та згадую, яка я була маленька. Мабуть, якісь нові перевороти в партері, контрприйоми, вихід з контрприйому.
Дві години, які тривав на сумському татамі майстер-клас, спортсмени розглянули різні прийоми. Під кінець провели і сутички з чемпіоном світу. Георгій Зантарая майстер-класом задоволений і поділився з нами планами на найближче майбутнє.
Кожного разу отримую задоволення від спілкування з людьми, з тренерами, з дітьми. Але тренером поки не хочу.
Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.